Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу показати ось такі Hansgrohe душові лотки. От є ось такий і ось такий є. Зараз по черзі їх покажу. Довжина, значить, самого лотка сімдесят, довжина сімдесят сантиметрів, ширина сім сантиметрів. Значить, сімсот на сімдесят виходить. Кольори бувають різні. Ось це на стенді показую. Ось кольори, в яких може бути оця сама пластина верхня. Підводиться плиточка, і ти, коли ногою ступаєш на нього, можна ногою ступати, е, вона не продавлюється нічого, ти на одному рівні з плиткою виходить. Ось який механізм самого цього. Ось така накладка. Ось така металева, а мабуть латунна чи бронзова з логотипом Hansgrohe. І сам включається, де чистить механізм, де е, залишаються тут всякі волоски, там сміття може якесь попасти. От, сам злив перелив, і для чистки отакий сифон далі йде. А це воно не сіточка називається, воно називається, скажімо, сифон чи частина сифону. Ось так. Це один вид Hansgrohe душового лотка, душового трапа. А це інший вид теж Hansgrohe. Він теж в різних кольорах йде, ось кольори. От. А тут трошки по-другому. Тут виходить, що ось ця сама пластина, можна її перевертати. Ось бачите, логотип є на самій пластині Hansgrohe. Можна ось так, вода сюди буде проливатися у сам е- сифон. А можна перевернути, геть сюди плиточка лягає, от, на клей. І ось таке рішення дизайнерське зробила Hansgrohe. Ось так воно виглядає. І теж вода сюди попадає у сифон.
Ось. Тут також, як на тому, під углами конвертом зарізається плитка і підводиться під верхній саме той уголочок, планочку, щоб не торчало, не, не стирчало ні, нікуди нічого. Цей, виходить, і мокрий, і сухий. Я навіть не знаю, як його назвати. Тут іде ось така не резина, а якась така інтересна і, і не кожа, не шкіра. Ну, скажімо, резинка, котра не буде давати запаху. Якщо якийсь запах буде у каналізації, не буде його піднімати доверху вам у ванну кімнату чи в санвузол. Ось така вставка в сифон туди. І воно тут чистити його, ось тут воно все збирається. Витягнув ось такою штукою, витягалкою, почистив і назад поставив. Все на резиночках тут все ось так. І вставляється ця вставочка. Вона трішки є люфт, але він не мішає. Ось такий душовий лоток Hansgrohe. Душові лотки Hansgrohe. Душові трапи. Ставте лайки, кому сподобалось відео. Пишіть коментарі. Діліться відео. Дякую всіх за перегляд.